Панове, привіт! Взяв я собі Маркіньоса, тепер він зіграє в парі з Кімпембе, Рольфо на одиничці, тому що тренер в мене Разінель. Але вона потрібна для Бензема. Сподіваюсь, що Рольфо впорається, якщо ні, то Робертсон вийде з запасу. В нас, нагадую, шість нуль, треба ще чотири матчі зіграти, і якщо виграє всі чотири, то це будуть нагороди за перший ранг плей-офф до Ultimate Team Champions. Йдемо шукати суперника. Завтра в А П Л просто прекрасний поєдинок. На Emirates Stadium Арсенал прийматиме Манчестер Сіті. Якщо хочете собі додати запалу за переглядом цього поєдинку, то можете зробити свій прогноз на Favbet. Посилання у закріпленому коментарі під відео, а для нових користувачів є класний бонус. До десяти тисяч гривень на перший депозит. Нехай щастить. Конате і Стоунс. О. Стоунса можна і продавити. Ну, захист, до речі, такий собі слабенький, але... Оу, Тюрам молодець, люблю його ці перехоплення. І тут, і тут Карім Бензема один нуль від стійки, м'яч у воротах. Впевнений початок. Ай. Добре. Файно, файно, файно. І можна кинути так, Карім Бензема. Буде Грізман, але він начебто в офсайді. Карім Бензема віддасть передачу. І, і що то була за анімація від голкіпера? Мені здавалося, що він падає, Поуп, але якось після того він вистояв. Хакімі. Така собі анімація не дуже крута зараз була. А ось так, Лоренте. Оу, гарно. Браво, команда, три нуль. Гра закінчилась. Ще три матчі, хлопці, ще три матчі. Хочу найкращі нагороди за плей-офф. Ну, можливо, підсилення до Ultimate Team Champions фінальної стадії першої уікенд ліги. Що тут у нас? Лоріс Калулу? Ого. Іван Дейк, ого. Ну от що мені ця пані в центрі поля, можливо, програють центр поля моїм Лоренте і Тюраму. Сюди, Вінісіус, ще. Ще один. Ой, ну як можна було дати такий пас кривий, Лоренте? Добре, Рольфо. Цікаво. А якщо ось так. І Вінісіус! Ай-яй-яй, смикнув суперника правим стіком. Та ну, Маркіньос, де ти? Добре, Кімпембе. Тайм закінчується в нас нуль нуль. Найскладніший поки суперник за плей-офф. І Віні. І Віні набирає. І можна втекти. Ривочок. Вінісіус.
No.
Ох, як зараз Ван Дейк врятував той гол, який розірвався вже чисто по класиці fc двадцять чотири. Рольфо молодець. Рольфо! Вона навіть на хімії один дуже-дуже солідно грає в цьому матчі. Ні. Фух, Маркіньос. Непогано Хакімі. Рафінья.
Без офсайду, без офсайду, ось він, Карім Бензема, ось його вибір позиції. Я думав, що все-таки лайнсмен може підняти прапорець, але ні. Карім Бензема знаходить для себе місце, і йому лише треба повернути дев'ятий номер, бо він як йшов з клубу і повертався, то номер загубився. Добре, скільки ж Ван Дейк там перехоплює? Добре. Чудово. І... І Вінісіус Джуніор два нуль. Чудово розібрався з Лорісом. Гарно зараз розіграли. Бензема, Вінісіус, ця зв'язка. А. Пен? Пенальті? Бісака? А за що там пенальті, потім ще глянемо? Грізман забиває три нуль. Одна хвилинка ще в цьому матчі. Хвилинка для того, щоб, можливо, організувати четвертий гол. Плюсик на статистику для Грізмана і Антуан. Антуан заробляє пенальті. І забиває четвертий гол. Останній в цьому матчі. вісім нуль. У нас є ще два матчі, ще два матчі. Думаю собі все-таки поміняти місцями Рафінью і Вінісіуса, тому що лонгшоти в них, ну, практично відсутні. А бувають такі ситуації, де треба в дотик пробити в дальній кут, і там неробоча нога може зіграти погану роль, а якщо підбирати і підлаштовуватись під робочу ногу, то втрачається час. Тому, можливо, так буде краще, поглянемо. Куртуа, Кунде, Саліба. Ого-го, як дорого. Я вже забув це відчуття, коли у суперника склад такий, що мене може злякати, але ось згадали. Але дуже круто ми розпочинаємо. Рафінья один нуль. Розцикали і на переступах. Тюрам, молодець. Ай! Ух ти! Як я чекав ту скидку, яка помилка, і мій суперник, схоже, що покине матч. Так. Гарно, ще один, ще один, хлопці! Запам'ятайте цей склад таким. З Рольфо на одиничці, з Бензема на двійці і Хакімі на двійці. Останній матч на десять нуль. дев'ять вже маємо. Де Брюйне, Лоренте, Родріго Муані, Хемп, Келлі. Ну, команда така, що треба забирати. Ай, Лоренте. Ох ти, і в мене Лоренте. Грізман. Ой, добий! Ні, Рафінья. Ох ти ж бляха, гарно.
Терштеген. Та що це? Маркіньос не проб'є сам. Навіть якщо я пробив, нічого б з того не було, тому я закривав одразу адресата. Грізман, вилітаємо в контратаку. Грізман, Бензема, Бензема, Бензема пропонує себе, Карім отримує. І Карім! Бензема! Як чудово він все це виконує! Коли треба просто забивати, він забиває. Як Тюрам? Фух. Добре, що Маркіньос там... О, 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 ла, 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 є. Трішечки з везінням там проскочив Бензема. Маркіньос молодець, а то вже небезпечно. Полетів суперник з затиснутою ер один, наскільки я відчув. Ми теж так можемо, Вінісіус. Тепер наша відповідь ер один дриблінг. Come on. Ага, ага. А, бляха. Добре, Віні, Віні. Віні. На Бензема. Карім. Карім заносить той м'яч у ворота. три нуль. І це дуже пахне цими найкращими нагородами, які так хотілося отримати одразу. Ай-яй. О, це може бути погано. Але не буде погано, бо Кімпембе рятує. Маркіньос добре, але мені здається, йому потужності не вистачає, саме маси. Можна ширше. Бензема знаходить Вінісіуса, Віні, Віні, Віні. Ось таку на Бензема. І тут Грізман, Грізман. І це кінець для суперника тепер точно. чотири нуль, я не відпущу, він це розуміє. Ново пі ел. Dziękuję, do widzenia. І ми чекаємо. І це в нас мегапак, наскільки пам'ятаю, пак з дванадцятьма рарними гравцями, і де їх двадцять чотири. За сто ка, за п'ятдесят ка і за тридцять п'ять, по-моєму, к. Так є, мегапак, Rare Players Pack і Jumbo Rare Players Pack. І тут всі паки продаються, тому що у випадку багатьох попередніх було чимало паків в антрейді. Потенційно збагачення для мого клубу. Відкривається першим мегапак. Іспанія. сі ді ем Родрі, може якийсь? Ні. Ой, а Лоренте не сі ді ем? Він там сім, напевно. Коке. вісімдесят четвертий, може якийсь Менді всередині, га? Мейсі. Нічого цікавого, хіба що Гаррі Магуайр. Найцікавіше, що тут є. Може якась тінь? Добре, тінь це теж дуже добре. Швеції форма така, досить цікава, лаконічна, яка може десь нагадувати форму України. Пам'ятаю, збірної України не було в грі від і ей, то я Швецію любив собі поставити. Вольфсбург. Хто любить Volkswagen? А ну напишіть в коментарях, в кого Volkswagen. ВАГ. дванадцять рарних гравців. І ей, треба підсилювати мене. Франція. Голкіпер Беньян в кращому випадку, а це з Ювентуса, то якась жіночка, напевно.
Пейро. <laughs> Я хотів Міньяна, отримав майже Міньяна. Ну. Брозовіч, Коатеш, Девід. Ніякий цей пак. Мбемба знову. Останній пак. двадцять чотири рарних гравці. Перший ранг плей-офф. Англія. О, інформа. Беллінгем, господи! Це хіба можливо? Джуд Беллінгем, вісімдесят сьомий рейтинг інформ, ще який продається. Вау! Та це фантастика! Та мені ніхто, бляха, не повірить, якщо скаже, тільки якщо вже побачить. Вау! Джуд Беллінгем! Неймовірно! Та його рарна версія крута. Інформ, певна річ, ще крутіше. Я навіть не знаю, скільки коштує. І чи не заробити на цьому, треба подивитися, чи не продати його Джуд Беллінгем. Це просто фантастика. Я тільки сьогодні в Інстаграм постив е, смішну сторіс, е, де Карагер згадувався, Андрій і Майка Річардс. Беллінгем там дуже розсмішив. Джуд Беллінгем, просто нереально. Crazy Галаба! Габріель Фабі... Менді, боже мій! Що, що за пак? Я, я просто не можу слова підібрати. Менді тут ще, вау! Менді це ще сто тисяч там десь є. Я, я, я просто в шоці. Що це за пак? Це просто нереально. Це божевілля, це щось шалене. Алаба ще теж тут не з найдешевших, до речі. Десь двадцятка може бути по ціні. То неймовірно, дев'яносто тисяч Менді. І Беллінгем, Джуд. триста двадцять тисяч на ставці, триста дев'яносто, ну десь триста п'ятдесят тисяч, напевно, є зараз на ринку. Та ти шо? Чекаю тепер лише ваших лайків і коментарів про моє везіння в fc двадцять чотири. Від паку до паку шаленію і шаленію. А що далі? Мбаппе якийсь чи що? Лише за плей-офф п'ятсот тисяч номіналом за нагороди. Якщо я всіх продам, але поки що я продавати Беллінгема не хочу. Тепер треба добряче подумати, що робити далі зі складом. А на сьогодні все. До зустрічі. Бережіть себе.